Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, останні двадцять вісім коробок. Останній шанс відкрити ПТшку восьмого рівня американський ікс ем п'ятдесят сім. Ну що, будемо пробувати свою вдачу на цій World of Tanks рулетці. Так, ну поїхали. Перші п'ять коробок великих. Нічого, нічого не випало. Ну, голда. Нічого не випало цікавого. Золото мені дали. Ну, це добре. Так, дві коробки. Теж нічого. Так, поїхали. Різдвя-, різдвяні великі коробки. три де стиль на Центуріон Ах мене випав. Ну, так, таке собі. У, у мене є три де стиль на ньому. Куди я засуну другий? Ну, добре, хай буде на всяк випадок. Так, Центуріон Ах. Поїхали далі. Знову золото дали. Знову нічого. Шкода, щось не щастить мені, мені на цей раз. Так, великі східні коробки. Пробуємо, пробуємо. Нічого, нічого не випало на цей раз. Що це за фігня не потрібна? Гарпунна рушниця, епічний три де обвіз. Не потрібна якась херня. Далі. Знову нічого не випало. Ну, останній шанс, останні сім коробочок великих. Великі чарівні коробки залишились у мене. Ну, давай. Знову нічого. Але ні, прибула гарантована машина. Так, X, ікс ем п'ятдесят сім. Давай. Друга шелупонь мені не потрібна. І це... І сектор приз на барабані. Нарешті, нарешті ця ПТшка Дамагер мені випав. Будемо нарешті будемо фармити срібло на ньому. Дуже прикольна ПТшка з величезною альфою, з гарною, з гарним броно-, бронюванням. Нарешті вийшло. Ну, що в мене дві коробочки залишилось. Довідкриваємо їх.
Ну все. Нарешті мене, мені удача прийшла до мене. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк.